Дожить до 21-го сторіччя і вмерти тільки тому, що у вас не робить ліфт.
Він заради неї написав п'єсу. Анатолій Хостікоєв так мріяв, аби його кохана Наталія Сумська заспівала на сцені світову хітяру «The Best», що обіграв цілу виставу.
Ну, річ в тім, що я давно хотів, щоб Наталія Сумська заспівала мою улюблену пісню, яка називається «The Best», ту що пісню, яку співає Тіна Тернер. Ну, хітяра такі, да, світові. Але я подумав про те, що якщо тільки вийде, ну, вона дуже добре співає, що просто вийде і буде співати, ну це не, так би мовити, ну хіба можна переспівати Тіну Тернер. І я зрозумів, що треба зробити прикриття. Що мається на увазі? Щоб Наташа співала в образі, розумієте? Щоб це був персонаж, не просто Сумська. І я почав писати, і я зрозумів, що це має бути не просто така зіркова роль Наташі, так як воно і вийшло. Але я взяв своїх одногруп, однокласників, не знаю, як сказати. Одним словом, ми вчилися всі разом в інституті. От Люба, Люда, Наташа. І вони були найкрасивіші дівчата, так само, як і вони зараз в нашому віці, вони дуже прекрасні. Ну, The Best. Чому вистава так і називається The Best? І я почав писати, але ну звідки ж з повітря не візьмеш.
Цікаво, що в основу сюжету покладено життєві історії акторів, ділиться Анатолій Хостікоєв.
В Люду Смородину був закоханий ректор театрального інституту. Він був настільки з нею закоханий, що він був член партії, у нього була сім'я, Люда вчилася на третьому курсі, а він закохався, він ж хотів вже, ну, кидати свою сім'ю, і тоді партійна організація його відправила на Кубу. На Кубу, щоб це кохання якось, ну, щоб воно зникло. Да. І він, рік його не було, і він повернувся через рік, коли Людка стала ще красивішою. <laughs> І він прийшов на дипломну виставу, і він втратив голову взагалі, там таке було кохання таке. От. А всю цю історію знав весь Київ, знав весь театральний інститут. І я говорю: Людка, давай ми розкажеш в своєму монолозі про це. Анатолій, навіщо, не потрібно, ну кому цікаво? Я кажу, це цікаво, от побачиш. І цю, я якби написав їй цю історію, і вона цей монолог говорить. Люба Кубюк, вона народилася в Сибірі, вона про це буде розповідати, її батьків було заслано, і вона там і народилася. І от вона розповідає всі історії про свою родину, що було з батьком, що стало з татом, як вона там народилася. Тобто це життєві всі історії, які і гарно сприймає глядач саме через те, що це вони пережили, ці дівчата мої. Наташа Сумська, оцей образ, який вона грає, це Роза Борисівна, це прообраз моєї першої вчительки, якій зараз 95 років, вона живе в Австралії. І ми з нею, перша моя вчителька англійської мови, і ми навіть зараз з нею спілкуємось, коли я дзвоню, що їй 95 років, і вона розмовляє, потім каже: Толя, все, перестань, щоб більше не буду розмовляти, щоб Наташа не ревнувала.
Така Роза Борисовна.
Вона така видумана, але я люблю такі характерні персонажі. Чоловік написав фактично для мене цю роль і взагалі п'єсу для нас трьох дівчат, ровесниць нас, коли ми закінчували театральний інститут. Це така перекид тоді асоціації туди, коли ми були молоді, ми тут це згадуємо. От, і свій інтерес у кожної, яка приходить сьогодні <laughs> на сцену.
Це про те, що людина не може бути одна. І скільки б їй років не було, і якої вона б не була вже статусу, пенсіонерка чи просто жінка. Всі хочуть щастя, всі хочуть, щоб була пара, всі хочуть бути коханими і кохати когось. І тому це вистава про те, що людина в пошуку. І тут саме така ситуація.
У виставі «The Best» грає усього 4 актори. Проте які? Це неперевершені зірки театру та кіно Наталія Сумська, Людмила Смородіна, Любов Куб'юк та Анатолій Хостікоєв. Отже, уявіть, що в розмірене буття підполковника Антона Сергійовича несподівано вриваються одразу троє незнайомок, і в кожної маса чеснот. Кожна претендентка приваблива, цікава, неординарна та особлива по-своєму. Для Антона Сергійовича то справжній виклик, як тут не помилитися і зробити правильний вибір. Як визначити, яка з мисливець на серце «The Best»? Мабуть, та, що і виконала омріяну хітяру Тіни Тьорнер «The Best» для Хостікоєва. Курйозні сцени та кумедні ситуації, романтичні пригоди офіцера у виконанні чудових артистів змусили зал аплодувати стоячи. До речі, ідея привести виставу «The Best» до Прилук належить нашому земляку, молодому, але дуже талановитому актору Дмитру Яковенку.
Діму люблять всі в театрі саме через те, що він відрізняється від таких, знаєте, столичних штучок, Справжнє в усьому. Як він переживає, щоб сьогодні вийшла вистава, він робить все, що він може, все, на що він здатний. І тому я дуже радий, що ми приїхали, що такі у вас є діти. Він сказав, що він з 4 років тут в будинку культури, що він був в гуртках.
Мета театру в тому й полягає, щоб емоційно наповнити глядача. І це надто цінно нині. Адже ми живемо в дуже травматичний, кризовий і стресовий час. І саме мистецтво допомагає почерпнути ресурс у час складних випробувань.
Наш фронт – це, звичайно, на щастя, до нас приїжджали військові на своєму спеціалізованому автобусі, навіть ампутанти на візочках їх опускали, вони приходили до зали, і вони спочатку були в своєму настрої. У нас була комедія, але на сам кінець вони набули зовсім іншого настрою. Для нас це був надзвичайно подарунком.
Достукалися.
Так. А потім ми мали змогу їх обняти, навіть їх відвозили додому. І зазвичай на виставах є певна кількість військових. Обов'язково.
Тобто ми доводимо, що мистецтво важливе.
Абсолютно. Ну, без цього не можна. А в театрі зараз взагалі на всі вистави немає квитків. Ну, принаймні, я можу запевнити про свій театр мову веду, <laughs> про Національний театр імені Франка.
Ну, по-перше, вже з початку війни трохи з повномасштабного втручення, да, то у нас було, ми всі повтікали, багато людей. Поїхали, і театри закрилися, і страшно було. От, ти не знав взагалі, може, театр і не потрібен. І коли я теж поїхала, і коли я вже повернулася через 2 місяці, була в Польщі, повернулася, у нас відкрився театр. І почалися репетиції Калігули. Боже, я летіла туди, це був <laughs> такий присмак свободи, що мені було все одно, будуть стріляти чи будуть бомбити, аби бути в театрі, бути з усіма, з артистами і для людей.
Вони ж хочуть нас знищити.
Культуру, ідентичність.
А вони хочуть не те, що навіть знищити культуру, вони хочуть фізично нас знищити. І хочуть нас залякати, щоб ми, розумієте, звичайно, страшно, звичайно, коли ці сирени звучать і в Києві.
А ми нація незламних.
Безумовно. І тому я сказав, ми будемо грати, ми будемо сміятися, ми будемо робити все для того, щоб перемогти цю сволоту.
А ось і відповідь залу на запитання, чи варто в такий буремний час ходити до театру.
Останнім часом ми часто чуємо про те, що чи варто в такий буремний час ходити в театр, чи варто ходити в музей, чи в кіно. Ці небідники, ця похань, яка на нас суне, вони хочуть нас залякати, вони хочуть нас знищити, але їм це не вдасться. Все одно ми їх переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!